Вітаю, шановні, мене звати Микита Ільїн, і це черговий проект телеканалу «Антена». І сьогодні ми з вами будемо говорити про магію. Дійсно, всі ви знаєте, що наступати на каналізаційні люки – це небезпечно. Але є в Черкасах один люк, на який не те, що можна, потрібно наступати, бо він виконує бажання. І сьогодні ми це спробуємо зробити. Цей люк було встановлено нещодавно. І за новітньою легендою міста Черкаса, тепер якщо стати на нього своєю ніжкою, то він має виконати бажання. В мене є одне бажання, я впевнений, що воно збігається із бажаннями багатьох сотень тисяч українців. Тому пропоную не баритися і скоріше спробувати, як працює ця магічна архітектурна споруда. Як бачите, не всі бажання, на жаль, виконуються одразу. Тому, черкасці, я вас закликаю, приходьте, загадуйте, виконуйте.